Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо ще три Кіндер Сюрприз Максі, присвячених другій частині фільму «Аватар». Сподіваюся, ви вже подивилися першу частину розпакування трьох кіндерів Максі Аватар. Там ми знайшли Нейтірі і Джейка. Якщо ще не встигли, то, будь ласка, переходьте в описі за посиланням і передивіться. А ми продовжуємо сьогодні шукати колекційні іграшки по фільму «Аватар». Нагадаю, їх всього 4. Дві ми знайшли, одна у нас повторочка, але це не страшно. Ми продовжуємо сьогодні шукати. І нагадаю, вага буде з'являтися на екрані. Якщо є можливість зважувати, будь ласка, зважуйте. І шукайте іграшки, які саме вам потрібні. А ми розпочинаємо наше сьогоднішнє розпакування. І у нас нова обкладинка. Це Джейк і Нейтірі. Тут логотипчик Аватар. Це Кіндер Несподзянка з Польщі. Маркування до 22 грудня і 100 грамів. Також 100 грамів. І тут нам трапляється, хоч би не повторка. Чесно кажучи, я не знаю, я вагу не дивилася іграшок. Ура! Не повторка! Це наш кінь, якого ми шукали в маленьких кіндерах. Останній нам трапився. Лицева сторона у всіх однакова. Тут у нас зображений наш кінь в смартфоні. QR-код для сканування в програмі PlayDo. І тут невеличка інструкція, як збирати. Також є елементи фарби, що світяться в темноті. Отже, давайте швиденько його зберемо. Тут лапи закріплюються. Я так розумію, це сюди. Або ні. <laughs> Це от сюди. Ось так. Шестикопитний наш кінь. І тут ми просто з'єднуємо ці два елементи. Щось тугенько з'єднується. Ага, ось так. Функціонал у нас він трошки має задні копита. Так, у нас тут показано, що він начебто трошки на диби стає. Отже, ось такий у нас кінь. Так, стоїть добре.
Але я думаю, що на задні лапи його підняти ми не зможемо. Це тільки як елемент гри притримувати його, бо він падає. Отже, ось такий у нас кінь. Ой. Ось така у нього морда. Всі шість його ніг. О, погано, що вони ніяк не закріпляються. Ага, аж от так можна. Я не думаю, що можна його якось збалансувати. Ну, в принципі, можна, але чи варто? Думаю, ні. Перевіримо елементи. Отут. Ну, в принципі, неозброєним оком видно, от трошки позеленішали. Так, є елементи, що світяться. Радію, що це не повторка. Отже, тут також легка вага, можна трошки навіть переплутати, якщо будете вибирати. Отже, далі. Далі у нас 134 грами, також вага подібна. І ще один у нас герой, якщо мені не зраджує пам'ять, то це Турук. І тут нас чекає... Так, нас тут чекає Турук. Круто. Дуже круто. Ми зібрали всю колекцію з 4 іграшок. Ой, вибачте, з п'яти яєць 4 у нас іграшки. Ось такий у нас Турук. Дуже класний. Я думаю, що в останньому яйці це Джейк. Но ми все одно відкриємо. Ми відкриємо, подивимось. Отже, ми маємо такі, вибачте, трошки курячі лапи, елементи. Ці елементи, звичайно, тканині це щось жахливе, якщо чесно. Але в Максі вони пластикові. Це набагато краще. Нехай він буде не такий функціональний, але вони пластикові. Давайте швиденько зберемо. Тут навіть в пакетику голову. Так, де наші курячі лапи? От так, в паз ми закриваємо оце сюди. Попадаємо в пази, складаємо, і крила у нас причепний елементик. Ось так в пази. Все складаємо. Ой, не розпадайся. Крило не хоче причіплятись. Нічого, ми йому допоможемо. І ось такого величезного торука ми маємо. В принципі, дуже класно. З цієї сторони ще краще. Ще кращий, класний. Мені дуже подобається. Ну, звичайно, ці пази трошки Не гарно, ну, але це набагато краще, ніж тканинні елементи. Тканинні елементи в маленьких Торук, якщо не подивилися, подивіться, будь ласка, залишу посилання в описі на маленьких звичайних Кіндер Сюрприз. Там банші і Торук препогано зроблені. Так, і у нього є елементи, що світяться на крилах. Перевіримо. Так, ось невеличкі фарби, шматочки. Так, є трошки свічення. Є. Працює. Отже, вся колекція зібрана. І перевіряємо мою останню здогадку. Це у нас Kinder Maxi. Останній з вагою 141 грам. 139 нам минулого відео трапився Джейк. І це, мабуть, що Джейк буде. Якщо ні, зараз це подивимось. І так, це Джейк. Звісно, це Джейк. Ну, ми мали перевірити. Ось такий ми маємо іграшку. Давайте його складемо. Не будемо його доставати. Нехай там собі дрімає. Отже, ми зібрали всю колекцію і розглянемо її через хвилинку. Ось так виглядає повна колекція Kinder Maxi за мотивами фільму «Аватар 2». Ми бачимо тут наших головних героїв Джейка і Нейтірі. І ми бачимо Торука і нашого шестикопитного коня Парі. Як на мене, іграшки дуже класні. Звичайно, головні герої дуже яскраві. Всі іграшки мають елементи, що світяться. У Нейтірі є лук, у Джейка ми бачимо ніж в лівій руці. Із звірів мені особисто найбільше сподобався Торук. Крила в нього зроблені з пластику. Зі спини він виглядає взагалі шикарно. Є елементи, що світяться, вони світяться, все працює. Ось така у нас колекція. Колекція невелика, з 4 іграшок, але, як на мене, це й добре. Є більше шанс, що трапляться головні герої. Вага дуже-дуже схожа. Найтяжчий у нас виявився Джейк, ну а найлегше у нас Нейтірі. Ось такі у нас трапилися іграшки. Ось така у нас колекція. А я знов прошу підтримати мене. Будь ласка, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок для отримання сповіщень, коли виходять нові відео. І напишіть, будь ласка, ваш коментар, чи дивилися ви «Аватар», першу і другу частину, і чи сподобалася вам колекція Максі, а можливо, ви збирали колекцію звичайних маленьких кіндер-сюрпризів з цієї серії. А я всім дякую і до побачення.